Добрий ранок, добрий час, радий бачити всіх вас. Щиросердно вас вітаю і здоров'я всім бажаю. На морозі сніг іскриться, сумувати не годиться. Ну ж бо, діти, не зіваймо, на фізкультуру всі ставаймо. Комплекс вправ «Зимові розваги».
Вправа ловимо сніжинки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки опущені вниз. Раз. Прямі руки піднімаємо вперед. Два. Прямі руки піднімаємо вгору. Дивимось на них. Три. Прямі руки розводимо в сторону. Голова дивиться прямо. Чотири. Прямі руки опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Вправа зліпимо сніжки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки ставимо на пояс. На раз, два, три. Нахиляємо тулуб вперед і почергово навхрест тягнемось ручкою до пальчиків ніг, неначе працює млин. Чотири. Стали рівно. Руки поставили на пояс. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ухиляємось від сніжки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки ставимо на пояс. Раз. Нахиляємо тулуб в праву сторону. Два. Стали рівно. Три. Нахиляємо тулуб в ліву сторону. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Їдемо з гірки. П'яти ставимо разом, носки нарізно, руки на поясі. Раз. Присіли, коліна розвели в сторони, прямі руки в сторони. Два. Стали рівно, руки поставили на пояс. На три, чотири виконуємо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Подолаємо замети. Чергування стрибків на місці з ходьбою на місці. Ноги ставимо разом, руки тримаємо на поясі. Виконуємо чотири стрибки на місці в чергуванні з ходьбою. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.